Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на дві тисячі двадцять шостий рік для представників знаку зодіаку Риби. Розберемо з вами найбільш яскраві астрологічні аспекти, які можуть торкатися нашого життя. Я всім вдячна за те, що ви зі мною. Якщо не зі мною ще, то підписуйтеся, якщо сподобається подача інформації, приєднуйтеся до нашої спільноти і допомагайте українському контенту просуватися просторами YouTube. Можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми переплітаються, доповнюють одна одну, тож я рекомендую дивитися одразу три знаки, щоб мати більш повну картину світу. Цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів ви можете звертатися до мене в директ Instagram або ж Telegram. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, сітку своїх домів, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися з цим питанням. Зараз, любі мої, почнемо ми із кармічних показників, до яких належить чорний та білий місяць. Чорний місяць – це тіньова сторона нашої особистості, це приховані острахи або ж те, що дає нам викривлення ситуацій, надмірності в чомусь. В жовтні та в листопаді дуже сильно тримає в напрузі саме чорний місяць через те, що багато планет буде проходити цією фіктивною точкою. Чорний місяць знаку Скорпіон, він ніби допомагає нам побачити те, що давно ми приховували, якось пригнічували собі, і саме зараз, при з'єднанні із планетами, це буде висвічуватися, вилазити назовні. Тож чорний місяць зараз знаходиться в знаку Скорпіон у вашому дев'ятому секторі і може давати зацикленість на вищій освіті, або ж на переїзді, або це стосується вирішення різноманітних юридичних питань, прояву вашого авторитету, вашої популярності. В цей період вам може здаватися, що ви недостатньо знаєте, щоб мати вагу в плані авторитетності, щоб ви щось комусь розказали, дали слушну пораду, або ж навпаки, може бути інтелектуальна гординя, і в цей період можуть бути хибні сприйняття світу, саме ідеології. двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року чорний місяць буде переходити в знак Стрілець, ваш десятий сектор, і буде давати вже зацикленість на темах статусу та кар'єри. Вам може здаватися, що вас не цінують керівники, не цінують рідні. Адже чорний місяць завжди діє в обидва сектори, і туди, куди попадає, і в дім навпроти. В цей період ви можете вважати, що ваші амбіційні цілі, вони недосяжні, або ж хтось може йти навпаки по головах інших людей.
чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року чорний місяць буде переходити в знак Козоріг, ваш одинадцятий сектор. І це вказівка на те, що можуть бути острахи стосовно ваших соціальних проєктів, може бути нерозуміння нових технологій, або ж може підвищена конфліктність бути із вашими друзями. В цей час хтось може навпаки нехтувати бажаннями більшості, можуть бути сварки з однодумцями, зацикленість на тому, що людина хоче проявлятися як лідер в колективі. Білий місяць на противагу чорному місяцю – це благо, це прояв янгола-охоронця, це вищі сили, які допомагають нам, в залежності від того, в якому секторі знаку вони знаходяться. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року білий місяць перейшов в знак Лев, а ваш шостий сектор. І за цей час він дає вам можливість отримати допомогу іншим людям, якщо ви будете самі допомагати, якщо будете проявляти е, турботу за тваринок в тому числі, сприятливий період і для налагодження атмосфери в колективі, режиму дня, для того, щоб заводити корисні звички і покращувати стан здоров'я. тринадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року білий місяць буде переходити в знак Діва, ваш сьомий сектор, і буде давати вам можливість реалізувати свої цілі, якщо вони не шкодять іншим, якщо вони на благо через партнерські відносини. Можуть приходити до вас саме ті партнери, які будуть вас надихати, захищати і допомагати розвиватися вам. Буде прихід клієнтів, якщо ваша справа буде націлена на допомогу іншим людям. А дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року білий місяць буде переходити в знак Терези, ваш восьмий сектор. І це вказівка на протекцію від янголів-охоронців щодо кризових ризикових ситуацій. Ви можете, наприклад, займаючись бізнесом або ж якоюсь важливою справою, бачити всі ризики, всі за і проти. Може бути певна підвищена інтуїція стосовно вигідних проєктів. В цей час вищі сили будуть захищати вас від ризикових ситуацій в житті. Сприятливий період для допомоги іншим людям. Хтось може займатися езотерикою, психологією, і це допоможе вам перейти на новий рівень свідомості, сприятиме внутрішній трансформації. Обов'язково за періоди дії чорного та білого місяців будуть окремі відео. І ще одними важливими кармічними показниками року це є коридори затемнень, тобто періоди молодика і повні поблизу кармічних місячних вузлів. До речі, Раху також буде змінювати свій знак. Тож перший коридор затемнень починається сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року сонячним затемненням знаку Водолії в вашому дванадцятому секторі. Це вказівка на те, що ви можете зробити якесь оновлення, ймовірні зміни, і ці зміни кармічні, які стосуються далеких земель. Для когось Це сприятлива можливість для звільнення від хвороби, від непотрібного всього, що вас тримає зараз. А це і стереотипи, і залежності, погані звички. В цей час ви можете виїхати за кордон або ж отримати важливий документ, звістку з-за кордону. Це період творчих проєктів, у когось усамітнення, хтось може вийти в декретну відпустку, а тож, або ж піти на пенсію. В цей час все, що ви заплануєте, буде реалізовано. Варто зауважити, що оскільки це кармічний період, це коридор затемнень, дуже добре подумайте, чи потрібно це вам, адже потім складно буде це все змінити. Завершується коридор затемнень третього березня місячним затемненням в знаку Діва. І це вказівка на те, що ви можете отримувати результати, або ж прийде ясність, або кульмінація в темах сьомого сектору партнерства. Тобто ви чітко будете розуміти, яка людина перед вами, чи варто далі з нею йти по життю. Це може бути завершення певного контракту і отримання винагороди, наприклад, за неї. Це і пов'язано із завершенням спілкування з якимись людьми, або може бути спільна покупка, спільна організація якогось заходу із вашим партнером. Наступний коридор затемнень торкається серпня, і починається він дванадцятого серпня сонячним затемненням в вашому шостому секторі в знаку Лев. Це вказівка на те, що прийдуть оновлення стосовно вашої роботи. Сприятливий період перейти на ту роботу, яку ви давно хотіли, або ж здобути ті навички, ті обов'язки, які вам потрібні. Сприятливий час і для допомоги іншим людям, для створення свого колективу, в якому вам буде комфортно, а також для заведення тваринки. Це є сприятливий час для корисних звичок, впровадження нового графіку, який допоможе вам покращити стан здоров'я. двадцять восьмого серпня буде місячне затемнення, яке завершує коридор затемнень. Воно буде у вашому знаку, вашому першому секторі. Якщо дивитися асцендент, це стосується того, що ви чітко маєте розуміти, прийде ясність, хто ви в цьому світі, як вас сприймають інші люди. Це чудовий період також і для того, щоб ви поставили на чомусь крапку, і впродовж максимально потужно буде наступних двох тижнів звільнитися від чогось непотрібного, зробити роботу над помилками. В цей час ви можете змінити свою зовнішність, або ж це може бути і Оскільки це пов'язано із зовнішністю, здоров'ям, можете, наприклад, змінити зачіску, або ж це може бути операція, яка допоможе звільнити вас від хвороби. Кармічний місячний вузол Раху, вузол майбутнього, який вказує нам вектор для розвитку нашої душі, буде переходити в знак Водолій, ваш дванадцятий сектор. І на найближчий рік для вас постають нові кармічні задачі, вони торкаються сектору далеких земель, міграції, езотерики, психології. Це чудова можливість для допомоги іншим, допомоги вашому партнеру. В цей час можна звертатися до астропсихології, для глибокого самопізнання чудова можливість, для перегляду ваших мрій, а також для відвідування ретритів, санаторіїв. Розглянемо з вами соціальні планети. До них належать Юпітер та Сатурн. Юпітер – планета удачі, розширення. І він із одинадцятого листопада в ретроградному русі буде і до одинадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз Юпітер йде знаком Рак, і тобто в цей період він повторно дає нам можливість для достатку, оптимізму і розширення в темах п'ятого сектору. Для когось це може бути звістка про народження дитини, або ж може бути багато мандрівок, наприклад, туди, де ви вже були, і це буде пов'язано із всім, що включено, тобто на масштаб. І тим більше, що зараз це можуть бути нові проекти, нові знайомства, романтичні побачення, буде більше натхнення і моментів, які будуть давати радість від життя. тридцятого червня Юпітер переходить в знак Лев, ваш шостий сектор. В знаку Лев це також про щедрість, оптимізм і масштаб, і це стосується вашої роботи. Це може бути і підвищення по кар'єрних сходах, збільшення ваших посадових обов'язків, а також ви можете стати більш авторитетними в колективі. Чудовий період для налагодження і відносин в колективі, і режиму дня. Також він буде ретроградним із тринадцятого грудня дві тисячі двадцять шостого року, тобто буде повертати нас до ситуацій шостого сектору, тобто в цей період ви можете переглядати, що саме змінилося в колективі, в вашій роботі, в ваших обов'язках, в вашій рутині. Можете щось допрацювати. Це можуть бути і повторно зустрічі, перепідписання юридичних угод, знайомства із новими для вас людьми і перегляд відносин вашого авторитету. Сатурн ретроградний до двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і зараз він іде знаком Риби, тобто вашим знаком. Тут йому не дуже комфортно, адже риби – це про щось більш мрійливе, туманне, розмите, а Сатурн любить стійкість і порядок, і тут він вимушений підлаштовуватися. Тобто плани можуть бути більш гнучкими, і зараз ви маєте переглядати своє відповідальне ставлення саме перед собою, дотримуватися режиму дня, правил, бути більш стійкими, з внутрішнім стрижнем, нехай це через м'якість, яка вам це вдається, через емпатію, через творчість та прояв милосердя, але бути стійкими всередині. чотирнадцятого лютого він буде переходити в знак Овен, ваш другий сектор, а це стосується ваших джерел доходів, ваших власних ресурсів та фінансів, вашої самооцінки. Стійкість і наполегливість будуть пов'язані із досягненням матеріальних благ. Це відповідальність і за ваші проекти, за виступи. Ви можете не боятися в цей період планувати свій бюджет, свої доходи, свої витрати. Це може бути підписання угод, які допоможуть вам отримати саме ті вигідні умови, які будуть реалізовувати ваші цілі стосовно задоволення від процесу роботи і матеріального плану, і духовного. Можуть бути відповідальні виступи. Ви можете відповідально також і проявляти свої таланти. Із двадцять шостого липня і до одинадцятого грудня Сатурн буде в ретроградному русі. Розглянемо з вами вищі планети. До них належать Уран, Нептун, а також Плутон. Уран ретроградний. І восьмого листопада він в своєму ретроградному русі повертається знову в знак Телець, ваш третій сектор, для того, щоб ви внесли якусь новизну, оновлення в ту стабільність, яка є в цьому секторі. Адже Телець – це про стабільність, це земна стихія. І тут Урану не дуже комфортно, адже він про нестандартність, оригінальність, більш свободу. Може давати навіть і турбулентні ситуації, різкі зміни, що стосовно відносин та планів. Тож зараз на фундаменті того, що вам вже відомо, ви можете вносити нотки чогось нового. Наприклад, це може бути підвищення кваліфікації, якщо у вас власна справа або посередницька діяльність, ви можете щось допрацьовувати. Може бути зустріч із людьми нестандартних професій. Третій сектор пов'язаний з недалекими поїздками, з відрядженнями, тож можуть бути різкі зміни і тут. Ви можете зараз їхати зовсім іншими дорогами, можуть бути нові знайомства, або ж ви можете вносити більшу легкість в взаємодії з іншими людьми, з вашими сусідами, колегами, а також родичами. Це може стосуватися і гаджетів, наприклад, оновлення їх або техніки. Можете підвищувати кваліфікацію і вносити елементи нового в ваші знання.
четвертого лютого він переходить в прямий рух, ще буде рухатися знаком Телець, а з двадцять шостого квітня переходить знак Близнюки, ваш четвертий сектор. І буде більше легкості і отримання інформації на дому або ж роботи онлайн з дому, може бути більша свобода у відносинах із вашими членами родини, може бути оновлення вдома. Із десятого вересня дві тисячі двадцять шостого року Уран буде в ретроградному русі і можуть бути повтори ситуацій середини літа. Нептун – планета мрій, фантазій, вищий прояв Венери, а тобто прояв милосердя і всесвітньої любові. Ретроградний із четвертого липня і до десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей період із двадцять другого жовтня він перейшов назад в знак Риби, ваш знак, тобто знак свого володіння. І тут він почуває себе вільно, він в своїй стихії, в своїх володіннях. Тож зараз ви можете проявляти свою творчість, проявляти милосердя. А двадцять шостого січня Нептун переходить в знак Овен, ваш другий сектор. Він зараз іде пліч-опліч із Сатурном, тож ваші плани мають бути більш гнучкими, ви маєте слідкувати за ситуаціями і мати кілька можливих планів відступу. Тобто пункти ваших планів також ви можете міняти місцями. Плутон, планета трансформації, кардинальних змін, із чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року перейшов в прямий рух в знаку Водолій. Зараз він буде в цьому знаку близько двадцяти років. І це пов'язано із кардинальними змінами в темах, що стосуються далеких земель, еміграції, віддаленої роботи, для когось ізоляції, творчості. Із шостого травня і до шістнадцятого жовтня Плутон буде ретроградним, тож можуть бути повтори ситуацій лютого-квітня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто Плутон, оскільки він і так дає досить важкі для нас ситуації, які сприятимуть нашій трансформації, то він це робить поступово. Спочатку проходиться певними градусами знаку, потім повертає в ретроградний рух, що ми щось допрацювали, і так поступово-поступово він просувається знаком. І тобто ми можемо щось почати, потім коригувати, потім знову йти. Головне за Плутоном не триматися за старе, тим більше в знаку Водолій він може давати дуже різкі зміни, але і ми відразу можемо впроваджувати щось нове. Тобто для когось це може бути кардинальна зміна професії або ж звернення до езотерики. Це може стосуватися і еміграції, звільнення від залежностей, від непотрібного.
Розглянемо з вами і особисті планети, такі як Меркурій, Марс та Венера. Марс в цьому році буде в прямому русі. Хочу виділити такі періоди, коли він буде робити аспекти удачі і буде давати вам можливість більш яскраво проявляти ініціативу. Це стосується другого березня і по дев'яте квітня, коли він буде йти вашим знаком, тобто ви маєте більше сили волі, проявленості, можуть бути і прояв лідерських якостей за рахунок того, що будете проявляти ініціативу в тих сферах життя, які зараз вам потрібні, в них буде успіх. Головне проявляти також і чесність, прямолінійність, тобто найкращі якості за Марсом, щоб це не було з точки зору імпульсивності та агресивності. Не бійтеся ініціювати ваші ідеї, тобто прийшла ідея, впроваджуйте в життя. І з одинадцятого серпня і до двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять шостого року Марс буде йти знаком Рак і буде робити аспект удачі до вашого знаку. Він буде в п'ятому секторі, тобто більше ініціативи буде в темах романтики, або ж це буде стосуватися активності із вашими дітками, сприятливий період для активного відпочинку, занять спортом. Зараз ви можете досягти більших спортивних висот, може зростати і азартність, хороший період для поїздок, для відпусток або ж організації свят. Чудовий час і для прояву творчості власні проекти або ж заняття хобі. І Венера ретроградна в дві тисячі двадцять шостому році. Це планета гармонії, краси, фінансів та взаємовідносин. Ретроградною вона буде із третього жовтня до чотирнадцятого листопада. За цей період із третього по двадцять п'яте жовтня вона буде йти знаком Скорпіон, торкаючись вашого дев'ятого сектору. І тут же буде робити аспект удачі до вашого знаку. А це вказівка на те, що ви можете переглядати ваші відносини з іноземцями, або ж може бути перезаключення вигідних угод, підвищення кваліфікації, повторно можете заявити про себе, про свій авторитет, розширити популярність, і зараз ви будете також більш харизматичними, більше людей буде до вас прислухатися. І вже з двадцять п'ятого жовтня по чотирнадцяте листопада Венера буде ретроградити знаком Терези у вашому восьмому секторі. Це також вказівка на перегляд відносин, перепідписання угод з банками, наприклад, перезаключення контрактів. І це також стосується перерозподілу спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Ви можете переглядати відносини, і вона допоможе вам перейти на більш глибокий, серйозний рівень відносин.
Меркурій, планета інформації та спілкування, тричі буде ретроградною у дві тисячі двадцять шостому році. Перший період – це із двадцять шостого лютого до двадцятого березня, коли він буде йти вашим знаком, знаком риби. І це вказівка на те, що ви можете переглядати свої відносини з іншими людьми. Як ви спілкуєтеся, як ви доносите думки. Це може бути також і перезаключення угод, повторні зустрічі з тим, кого ви знаєте. А з двадцять дев'ятого червня і до двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року Меркурій буде ретроградити в знаку Рак у вашому п'ятому секторі, давати аспект удачі також до вашого знаку. І це вказівка на те, що ви можете переглядати відносини із дітками, із коханими людьми. Можуть бути відпустки туди, відпочинок там, де ви вже були. Ви можете повертатися до того хобі, хендмейду, яким займалися раніше. Із двадцять четвертого жовтня і до тринадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року Меркурій повторно ретроградить у знаку Скорпіон у вашому дев'ятому секторі, даючи аспект удачі до вашого знаку, щоб ви ще раз переглянули свої знання. Ви можете підвищувати кваліфікацію, повторно, наприклад, розбирати питання юридичні або ж вищої освіти, перевидавати свою наукову працю, або ж можуть бути повторні виїзди за кордон, або мандрівки туди, де ви вже були. Чудовий період, наприклад, для кого актуальна про ще раз звістку про народження онуків. Тобто зараз, якщо не поспішати, якщо завчасно збирати, наприклад, речі, квитки, то можуть бути сприятливі можливості для мандрівок. А зараз, мої любі, розберемо з вами, що допоможе реалізувати задумане вам у дві тисячі двадцять шостому році. Для цього ми будемо використовувати психологічний інструмент метафоричні карти. Ось вони у мене. Зараз подумайте про свій запит, що ви хотіли реалізувати в дві тисячі двадцять шостому році. Метафоричні карти – це карти, які мають зображення, і кожна людина в них бачить щось своє, в залежності від свого життєвого досвіду. Зараз подивіться на карту і подумайте, що дасть вам ресурс для реалізації задуманого. Можете зупинити відео і подумати, що, про що ця карта. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного нового року, реалізації ваших мрій та планів і до наступних зустрічей в наступних відео.